Вітаємо вас на каналі PoluninAuto, і сьогодні ми з вами поговоримо про такий автомобіль, як Mazda CX-5. Будемо обговорювати саме двигун 2.2 дизель Skyactiv. Адже ми пригнали чимало таких автомобілів і нарешті потрібно розкрити цю тему, чи хороший він цей двигун, чи не хороший, чи вартує його купувати, чи не вартує. І ці автомобілі мають об'єм двигуна 2.2 дизель з потужністю кіловат 110 або 125. І там, і там двигун має дві турбіни. Різниця просто в кіловатах та в програмному забезпеченні. <laughs> Середньоринкова вартість на ці автомобілі, якщо ми говоримо про дорестову версію, це 13-14 років, у нас варіюється в межах 14-15 тисяч доларів. Якщо ми говоримо вже про рестайловий кузов, це 15-16 роки, то цінова політика може варіюватися в межах 16-18 тисяч доларів. І все це залежить від пробігу. Розмитнення на такий двигун чи маленьке, адже потрібно сплатити буде в державу мито у розмірі 4,5 тисячі доларів. А це все впливає на кінцеву вартість автомобіля. Якщо ми ще додамо вартість обслуговування, яке потрібно робити завжди своєчасно, то вийде чималенька сума. І той, хто буде казати, що 15 тисяч доларів за свіжопригнаний автомобіль, такий як Mazda CX-5, це дорого, хай для початку спробує знайти живий експонат, обслужити, пригнати, сплатити всі ці моменти, і тоді на виході отримає ціну, яка може здивувати кожного. Ще є один цікавий фактор, що ці двигуни, до речі, ставлять і далі на версіях 17-х, 18-х і 20-х роках. Тобто двигун незмінний, він іде той самий 2.2 Skyactiv. Плюсом є те, що тут двигун на ланцюгові. Це очевидно, це класно, його потрібно міняти раз на 200-250 тисяч. Ми обслужили нашу Mazda CX-5 2016 року на 4,5 тисячі доларів. І зараз я вам розповім, чому саме на 4,5 і як це все взагалі трапилось. Зазвичай банальне ТО у нас в середньому тисяча, 1,5 тисячі доларів закладається в планове ТО саме на цю Мазду. В даному випадку у нас же це все трошечки сталося не так, як гадалося, і потратили всіх 4,5. Це ще за умови, що ми підходили дуже чітко до підбору запчастин і не купували перше, що попадалося. Адже перше, що попадається, це зашкварна ціна, якщо по оригіналу, і в такому випадку це буде плюс 20 до загальної вартості. Тому машина, як завжди, приїхала на лаветі, вона з'їхала, все класно, вона їхала своїм ходом, все було нормально до тих пір, поки ми не зняли клапанок, кришку, не зняли піддон і не почали перевіряти двигун із середини. А як виявилось, в нас вже розпредвали два були зношені. Потім ланцюг ще, в принципі, міг ходити, але, звісно, ми не могли його вже не замінити під час тієї роботи, яку ми проробляли з тим двигуном. Ви будете дивитися вже цей підкаст, Мотор вже буде стояти на автомобілі. І, власне, це у нас Mazda CX-5, 2.2 дизельний двигун. Зробили в ньому дуже велике ТО, скажімо, від нової турбіни, закінчуючи вже новим комплектом ланцюгів із натяжувачами. Ще зараз всі процеси робочі відбуваються, але детальніше про це згодом. Далі поршнева група у нас також вже не мала того напилення заводського, яке потрібно було. Можна було їх ще залишити, але це було б всього-навсього десь там на 10 тисяч. І наступному власникові довелося ще рано чи пізно поміняти ці поршні. Ну, якщо робити роботу, робити її чітко, якісно, злагоджено, в комплексі з усім тим, як ми це завжди проробляємо, тільки тоді це дасть гарний результат. Тобто ми замінили поршні, замінили розпредвали, замінили ланцюги, замінили гідрокомпенсатори, замінили маслоприймач, всі прокладки, включно з прокладкою ГБЦ. Замінили ланцюг в зборі з помпою, замінили масляний насос, він, до речі, також не дешевий. Вали в нас залишилися оригінальні, ми їх не міняли, вони в гарному стані, не було ніякої ні вироботочки, нічого, там все класно. Тобто, в цілому, ось це все, що ми зібрали, оцю збірну, в нас потягнуло по запчастинам це все орієнтовно на 120 тисяч гривень. Це тільки самі запчастини. Плюс була робота майстра. Плюс ми знімали турбіну, відправляли на реставрацію. Турбіни в нас новенькі, дві штучки, ми їх розібрали, зібрали, все там гарно. І на сьогоднішній день двигун потребує тільки обкатки. Обкатка буде проходити наступним чином. Треба буде проїхати 2-3 тисячі кілометрів на цьому мастилі, потім його поміняти, і вже наступна заміна масла буде на 7-8 тисяч. В подальшому вже можна буде перейти на 10 тисяч. І ще хотів би наголосити, що потрібно міняти масло саме по допускам, адже це впливає на регенерацію сажевого фільтра. І якщо ви будете міняти мастило не по допускам, будете заливати якесь якомога дешевше, то це в свою чергу вплине на те, що ваш сажевий фільтр не буде проходити регенерацію. Це так само буде забивати всю систему, це приведе до наступних якихось незручних моментів в процесі експлуатації автомобіля. А взагалі, в цілому, щоб не було ось цього всього, потрібно всього-навсього своєчасно міняти мастило, своєчасно замінювати шайби під форсунками і не будете мати ось цих от таких незручних речей, пов'язаних із використанням коштів не за цільовим призначенням. Бо ви цих 4-4,5 тисячі доларів можете потратити на відпустку з дітьми, можете поїхати на море, можете придбати щось для себе в будинок, якусь нову побутову техніку, телевізор або щось інакше. Тобто ці кошти ви можете зекономити, вберегти, але це все за умови, що ви правильно обслуговуєте свій автомобіль. І тому ми вам зараз надали мінімальний набір інформації, з яким ви можете в подальшому вже стикатися в процесі придбання того чи іншого автомобіля, такого як Mazda CX-5. Важливим моментом В придбанні Mazda CX-5 є те, що перевірити ось саме, чи зроблене це ТО, чи не зроблене, і чи буде машина їздити далі, можна. Можна спробувати взяти фонендоскоп, залізти, тобто по-народному камеру взяти, запхати її в двигун і подивитися, в якому ж там стані ці розпредвали, чи нормальніше вкладиші, чи все класно. Просто послухати, чи немає зайвих шумів в двигуні. Це все можна зробити. Але найкраще це купувати вже у перевірених продавців. Найкраще це приїхати до нас на майданчик, завести три цих Mazda CX-5 і зрозуміти, що двигуни їхні працюють в такт, в один такт, вони не відрізняються між собою. Це говорить про те, що три різних машини, да? Але вони працюють одинаково, вони як дзвоники, просто шелестять всі один попри один, і різниці в них в роботі немає. А це говорить про те, що ми підходимо якісно до своєї роботи. Ми ж могли просто замінити мастило в двигуні і продати, але ні, оскільки ми знаємо, що ці машини мають слабкі місця, ми завжди знімаємо клапанну кришку, ми завжди дивимося, в якому стані розпредвали. Ми завжди знімаємо піддон та замінюємо маслоприймач. За необхідності ми робимо промивку двигуна і заливаємо нове масло. Тобто ми підходимо настільки чітко, аби в подальшому людина, яка придбає, я завжди на цьому наголошую, отримувала тільки позитивні емоції. А ці позитивні емоції в людині асоціюватися з нашою компанією, адже саме компанія Polunin Avto продає якісні та перевірені автомобілі. Тому запрошуємо вас до нас на майданчик, і ви можете скористатися послугою тест-драйву. У нас є саме три класних Mazda CX-5, які вже детально обслужені, обслужені до дрібниці. Ви можете сісти, спробувати саме цей автомобіль для себе, чи він вам підходить, чи не підходить. Ну і поїхали. Маємо три позиції. Перша у нас Mazda CX-5 повнопривідна 2016 року з пробігом 245 тисяч. Друга Mazda в нас має 2014 рік з пробігом 193 тисячі, також повнопривідна. І третя позиція у нас також йде повнопривідна, але вже не на максимальній комплектації, хоча вона не бідова. Є LED-оптика та салон на тканині. Пробігу у нас на ній 179 тисяч. Цікаво тим, що найменший пробіг. Наша Mazda має 3-літровий дизельний двигун 195 кВт. Хотіли б, щоб це була правда, але такого бути не може. Наша Mazda має двигун 2,2 дизель 110 кВт, пробігу 245 тисяч. По ній ми зробили велике ТО. Можна це все підсумувати тим, що ми зробили просто капіталку двигуна. Все це сумарно нам стало в 4,5 тисячі доларів. Перед цим я все це вам озвучував і розказував. У нас машина на максимальній комплектації. Що це означає? Означає те, що в нас є Дістронік, LED-світло, ДХО огні, туманки, омивачі фар, передні, задні парктроніки, утримання смуги руху, безключовий доступ, система старт-стоп, повний привід. Тобто це в нас максимальна комплектація. І нагадаю вам, що ця автівка в нас 16 року. До прикладу, стоїть автомобіль Mazda CX-5, так само повнопривідна на максимальній комплектації, але 2014 року. Як бачите, відрізняється одразу оптика. Передня оптика, передня решітка, бампер, все відрізняється. Машина в нас 15-16 року дуже змінилася і приємніше виглядає. Тут також у нас є максимальна комплектація, ДХО у вагонів немає, звісно, але є світло, автоматичне вмикання дальнього, ближнього також присутнє. В нас є омивачі фар, передні парктронічки, туманочки, все є, але немає знов дістроніка. Такої опції в 2014 році немає. Є в нас утримання смуги руху, є безключовий доступ, але немає дістроніка, немає цієї розумної оптики, як от ось тут, до прикладу, що сама включає дальнє, ближнє, вирізає. Тут у нас просто вмикає дальнє, ближнє за рахунок датчика світла, але працює трошки по-інакшому система. І наша третя позиція також має цю максимальну оптику, дістроніка немає. В принципі, цим і відрізняється. У нас передок в різниці в інакшому, як такої, немає колосальної. Теж є омивачі фар, теж є парктроніки, так само є туманки. І коротенько по комплектації далі вам розкажу. У нас є ось такі класні 19 каточки. Вони йдуть, до речі, тільки на максимальних комплектаціях. До прикладу, в порівняннях у нас є сіра Mazda, вона не на максимальній комплектації, і там 19 радіус коліс, але не ось такі, як тут уже йдуть ковані гарні. Вони йдуть з датчиком тиску шин. Гальмівна система обслужена, по кругу колодки з дисками замінені. Є комфортний вхід, є мертві зони на дзеркалах у нас розташовані. І є в нас найголовніше те, що є в паркетниках, це висока класна посадка. У нас є шкіряне мультикермо, є автоматична коробка передач, є усі склопідйомнички, електродзеркала із функцією складання, утримання смуги руху, старт-стоп, датчик світла, датчик дощу, адаптивний дістронік, який працює з парці з круїз-контролем. У нас є шкіряні сидіння із пам'яттю і електрорегулюванням. Плюсів дуже багато. Комплектація класна, цінова політика на ринку набагато нижча, ніж, до прикладу, той самий Volkswagen Tiguan. Tiguan у нас з розряду хороших автомобілів, але дуже дорогих. Дорогих в тому плані, що Tiguan тих самих років буде вартувати на тисячі 3-4 дорожче. Особисто я для себе взяв би Mazda CX-5, ми їх постійно купуємо, і це класна машина за тією умовою, якщо її правильно обслуговувати. Якщо ви купили автомобіль і думаєте, що вона буде вам їздити, все буде класно, то ви помиляєтесь. Треба робити своєчасне ТО, треба міняти мастило в двигуні, в коробці, слідкувати за шайбами під форсунками. Тим не менше, йдемо далі. Ззаді в нас місця більше, ніж достатньо, і при цьому, наголошу, в нас в багажнику знаходяться 4 колеса 17-го радіусу.
І дивіться, скільки тут ще є місця. Продається зимова гума до Mazda CX-5, але ні, не продається. Вона йде в комплекті. До кожного із цих автомобілів йде другий комплект гуми на титанах. Всюди класна резина. Тут нова, там нова, тут так само нова. Вони йдуть в комплекті із титановими дисками. Зараз ми знаходимося в салоні автомобіля Mazda CX-5 2014 року. І одразу можна побачити різницю по цьому ж самому салону. У нас є система мультимедії, яка дуже відрізняється. Дуже, ну прям, як на мене, це колосальна різниця. Так само управління цією системою, так само підлокітник відрізняється, там він трошки має інакшу форму та структуру. А в інакшому сидіння ідентичні, потім руль ідентичний, система управління клімат-контролем точно такий же самий. Дзеркало йде з автозатемненням там і там, акустична система Bose там і там. Ну і що можна сказати? Тут треба сідати, їхати і тестувати, бо говорити можна багато, а коли ви сідаєте за кермо саме такого автомобіля, ви починаєте розуміти його плюси в дії. І знаходимося ми зараз в третьому автомобілі, наша Mazda CX-5 з найменшим пробігом, зауважу, 179 тисяч кілометрів. В принципі, кожна із цих автівок обслужена. Обслужена під нуль, під фініш, щоб власник новий сів і поїхав. Але різниця, як бачите, є. Вона не тільки по салону, то що, наприклад, ця автівочка не має шкіряного салону, не має електрорегулювання сидінь, немає дістроніка, немає камери заднього виду, немає акустичної системи Bose. Тобто всі оці дрібниці, вони за собою тягнуть фінішну ціну. До речі, стосовно підлокітника, бачите, поперед цим я говорив, тут інакша форма. Вони забрали ось трошки підлокітника і додали другий підстаканник, щоб можна було для двох пасажирів передніх їхати, пити каву, було куди поставити. Це, до речі, зручно, як на мене. Абракадабра, бум! Все, ми вже зробили свій вибір, і він падає тільки на максимальну комплектацію. Я завжди люблю тільки все на максималках, тому вибір очевидний. Ми сіли в нашу Мазду 16-го року. Холодний запуск, як бачите, працює все безвідмовно, все класно. Свідчення того, що двигун не прогрітий, є ось такий от датчик синього кольору. Він говорить нам про те, що потрібно прогріти трошки двигун. І для правильного використання та правильної експлуатації дійсності його треба прогрівати. Чи то в зимову пору доби, чи то в літню. За одну хвилину вам нічого не станеться. А двигун, попрацювавши одну хвилину, йому потім буде легше йти в тих обертах, в яких ви будете його нагружати. Вижимаємо гальма, вмикаємо задню передачу, і камера, як на Android, звичайному якомусь.
На айфоні була покруче, то через що я кажу, що Android. <laughs> Бачите, перемикання відбувається максимально плавно, немає ніяких ривків, пинків. Тобто ця Mazda цим і підкупає. Але за що я завжди борюсь, це за максимальні комплектації, тому що купуєш автомобіль в бюджеті 10+, хочеться отримати максимум. Цей максимум має виражатися ось цими всіма опціями і такою комплектацією. Проїхали ми 1 кілометр, їхали по вулиці Дубнівській, дорога не найкраща, але тим не менше автівка себе веде достойно. Як я говорив перед цим, 19 колеса, і вона нормально ковтає кожну ямочку, немає оцих зауважень. Я можу порівняти з тою самою Hyundai Kona, да, то Kona — це порівняння з цією Маздою козлик. На Коні їдеш, от трошечки зубами клацаєш. Тут же ж нема клацання зубами, вона просто їде нормально і при цьому всьому комфортно себе почуваєш в салоні. Місця багато, зручно, до всього дістаєш, все максимально в полі зору. І при цьому всьому в нас розхід по місту на цьому автомобілі буде складати десь там район 9 літрів. Все залежить від того, як ви будете натискати, який буде міський цикл, але в 9 літрів ми вписувались. По трасі цей розхід буде у вас 7 літрів. І стосовно повного приводу, він у нас автоматично працює за допомогою блоку управління, воно розподіляє. Ця Mazda, ну, скажу вам тако, не може залишати осторонь кожного прохожого. От є щось в ній таке. Вона чудово підійде як для жінки, так і для чоловіка, тому що це щось, знаєте, як унісекс. От так, це от можна використати це слово от саме до цього автомобіля. І так само набирає вона швидкість дуже класно. Нема проблем. Турбіна, до речі, у нас тут нова, їх дві, і вони дві нові. Вже спокійно їдемо, соточку набрали, її не кидає, нічого, все класно. Що можна хотіти кращого за ці гроші в цьому сегменті? Ну, Honda CR-V, до прикладу, та сама. Не стане в порівняння з Mazda CX-5, мені Honda так само жорстка. Тут же ж все зробили максимально зручно в тому плані, що є і розхід, є високий кліренс, є повний привід, і є двигун 2.2 дизель, який всі говорять, що він недобрий, він не їздить. Але насправді за ним треба просто дивитися, обслуговувати, і все буде у вас прекрасно. Міняти своєчасно мастило, міняти фільтри, замінювати шайби під форсунками верхні, нижні. І таким чином це все не буде дозволяти коксуватися вашому двигуну тим нагаром, і тиск масла у вас не пропаде. Це дозволить вам їздити ще довго і довго, адже цей двигун без проблем проїжджає 250 тисяч, без проблем, наголошую. То, що тут 245 і ми вже зробили капіталку, це попередній власник не дотримувався своєчасних ТО, і це потягнуло ось таку от сумарну витрату, що ми замінили абсолютно все, залишили тільки корпус двигуна, шліфанули головку, все, а все решта замінили, навіть поршні. Тому, друзі, робіть своєчасне ТО, і все буде класно, не будете мати проблем. Двигун у нас на ланцюгові, ланцюг ходить 250 тисяч, повторюсь, проблем немає. Хто ще сумнівається і вважає, що ця автівка не є виправданою, заїжджайте до нас, і ми зробимо для вас тест-драйв. Ви переконаєтесь в іншому, що не потрібно переплачувати, можна взяти європейську автівку на дизельному двигуні і при цьому отримати все, що ви шукали для себе перед цим. Ну і про головне, а головне — це в нас цінова політика. Вона цікавить завжди усіх та кожного. Наша Mazda 16-го року вартує 17 300 доларів. Це вже, друзі, із зробленим ТО, яке потягнуло на чималу суму. Наступна Mazda — це в нас 14-го року, ще дорест, вартує 15 тисяч доларів, ось так з усім на двох комплектах гуми. А для тих, хто хоче знижечку і каже, що 15 це багато, ми можемо зробити знижечку, але за умови, що зимова гума залишиться в нас на майданчику. Тоді ми зможемо зробити 14 700 або 14 800, без проблем. Ну і третя позиція в нас вартує 16 тисяч 900 доларів. Пробігу в неї 179 тисяч. Це просто я вам нагадую. Вона слабша по комплектації, звісно, але вона має найменший пробіг із усіх цих трьох автомобілів. І ціна може коливатися, все залежить від пробігу, від комплектації та від моментів, які є по тому чи іншому автомобілі. Адже та машина у нас потягнула 4,5 тисячі доларів на ТО, ця Mazda у нас потягнула 1,5 тисячі доларів на ТО, і ця Mazda потягнула у нас 1000 доларів на ТО. От бачите, три машини і три різні позиції. Тому знаєте, до кого звертатися. Ми люди, які відповідаємо за якісне надання своїх послуг. З вами була компанія PoluninAuto. З нами завжди якісно, безпечно та надійно. Ну і сьогодні було, сподіваюсь, цікаво. Слідкуйте, далі будемо знімати ще для вас більш цікавого та корисного матеріалу.